Секрет успіху буде полягати в тому для цих регіонів, той, хто почне розмовляти з, з ними, очевидно, їхньою мовою, і той, хто знайде сьогодні е, пропозицію, яку Схід і Південь готові будуть купити.
І політтехнологи, і соціологи пояснюють, фаворити грають на контрасті.
Петро Порошенко давно, ну як давно, з кінця минулого року набирав відсотки як довіри, так і електоральні показники. Відповідно, його рейтинг зростав постійно.
А позиція Юлії Тимошенко, яка довгий час узагалі була відсутня не лише в електоральній площині.
Це умовно можна назвати певним електоральним дном цього кандидата.
Та за рахунок її наступальної політики рейтинги екс-ув'язненої зростають. Ще й змінюють розклади симпатії електорату. Різні соціологи міряють їх ледь не щотижня. За останніми даними Research and Branding Group, наприклад, понад двадцять чотири відсотки українців готові підтримати кандидатуру Петра Порошенка, а ще десять відсотків із хвостиком – Юлію Тимошенко.
Вони і є лідерами, але в базовому західному та центральному регіоні. В, що стосується півдня і сходу, то сходу, то поряд з Порошенком з'являється Добкін і Тігіпко, які борються з Тимошенко, мовно кажучи, за позицію другу там, чи третю.
Це умовно опозиційний кандидат, що замкне першу трійку і має ключову роль.
Де є інтрига? Інтрига є в тому, насправді, хто випередить, Добкін Тігіпка чи Тігіпка Добкіна.
У боротьбі за електорат кандидати-вихідці з партії регіонів уже роз'їхалися в турне областями та гречно приймають їх не скрізь. Самовисуванця Тігіпка, наприклад, показово закидали яйцями, коли він прямував на пресконференцію в Одесі. А іншому кандидатові Олегу Царьову, який приїхав нібито на прохання одеситів, довелося забарикадуватися від непривітних виборців у готелі. От він на фейсбук-сторінці і жалівся, що його там заблокували. Напередодні ж він таки пройшовся містом, але тоді його зустрічали гіпсом. Не усміхнулася напередодні доля й офіційному висуванцю регіоналів Михайлові Добкіну. У Луганську його освистали, закидали сміттям та облили водою, коли кандидат намагався прорватися до заблокованого управління ес бе у. Він пояснив це твердістю і стійкістю власної позиції.
Дуже дешева технологія, не треба ролики знімати, не треба виходити на дебати.
Когось це й знятися, можливо, надихне, або підтримати стійкість іншого.
Возможно, заявления будут сделаны еще и в ходе избирательной кампании, еще до первого тура э, голосования. Возможно, для каких-то кандидатов будет интересно заявить свою позицию в пользу поддержки того или иного игрока.
А хто зніматися навідріз відмовився, то це Тимошенко. Пропозиція Порошенка їй не до смаку, а за таких обставин, упевнені експерти, золота мрія одного з лідерів перегонів стає все примарнішою.
Ніякої перемоги в першому турі бути не може, і не тільки через Не тільки через електоральні показники, які міряються зараз, а й через те, що Україна є занадто велика і розшарована все-таки.
Однотурових виборів не буде. Це нереально.
Мар'яна Бобик, Євген Кузнєцов, телеканал NewsOne.